У нас просто неймовірні люди. Українці, я вас обожнюю. Це я розпаковую зараз посилочку від однієї жіночки, від Ірині Станіславівни, яка мені прислала дві коробки із тканинами. Просто так. Сказала, якщо там щось підійде, то я можу використати для пошиття адаптивного одягу для поранених, а все інше я можу використовувати для власного пошиву, для зйомки майстер-класів, адже я їй сказала, чим я займаюся, що я шию, що я сама вчусь. І вона каже, от якраз буде тобі для якихось експериментів або для якихось уроків. В общем, тут всі відрізи не менше метра, є й до 5 метрів деякі відрізи, трішки сатину, є атлас, є костюмна шерсть, вельвет, пальтова шерсть, навіть два відрізи, шовк, ситець. Коротше, тут дуже багато різних, я вам так дякую, безмежно просто.